На початку нашої діяльності ми розуміли, що входить в наші обов'язки, ми розуміли, з чого починати. Нас довго навчали наші тренери. Все було чудово, поки ми не приступили до роботи. Ми готові були вчити жителів нашої громади долати стрес, але на початку нашої діяльності нам самим потрібна була допомога. Коли ми вперше зайшли в наше чудове приміщення, навели тут лад, отримали побутову техніку, гарні меблі, готові були приймати своїх відвідувачів, вдягли свої гарні футболочки. Ми зіткнулися з тим, що відвідувачів немає. Відвідувачів не було тому, що про нас мало хто знав. Тоді ми вирішили рекламувати себе. Ми виходили на вулиці, роздавали листівки з номером Центру життєстійкості та адресою, коротко розповідали про напрямки нашої роботи, про те, хто може до нас приходити, які заходи ми проводимо і так далі. Ми почали співпрацювати з різними закладами, такими як заклад освіти, служба у справах дітей, з усіма організаціями, хто найбільш дотичні до роботи з дітьми. Окрім цього, ми, звісно ж, зробили рекламу в соцмережах, місцевому телебаченні. Головні напрямки діяльності Центру життєстійкості – це надання соціально-психологічної підтримки, розвиток позитивного батьківства, координація волонтерства і вирішення конфліктів мирним шляхом.
Я надаю психологічні консультації в нашому центрі життєстійкості.
Також я можу проводити тренінгові програми і проводжу їх. Різні заходи, наприклад, як психоедукацію, психологічне розвантаження. Мені, як молодому спеціалісту, дуже приємно, що клієнти і відвідувачі приходять до мене і вони повертаються. Тобто в мене виходить надавати якісні психологічні послуги, і я можу з впевненістю сказати, що я бачу результат своєї роботи.
За час своєї роботи ми вже провели тренінгову програму «Батьківство без стресу» з двома групами. В тому числі у нас група була <clears throat> матусь, які перебувають в складних життєвих обставинах. І по закінченню тренінгової програми «Батьківство без стресу» найкращим результатом було те, що матусі, сформувавшись у батьківський клуб, приходили до нас, висловлювали слова подяки, розповідали, що в кого яка проблема була, і налагодили взаємостосунки з дітьми, і взагалі з чоловіком. Вони навчилися справлятися зі стресом, вчили цьому своїх дітей.
Я відвідувала тренінги «Батьківство без стресу», дуже цим задоволена, тому що, по-перше, знайшла відповіді на свої питання, які мене тривожили відносно моїх дітей. По-друге, знайшла дуже товариську компанію, де мені тепер як приємно приходити спілкуватися з фахівцями, також з дівчатами, з якими я познайомилася. І фідбек, як то кажуть, від цієї програми, це те, що я стала більше розуміти своїх дітей, свого підлітка дитину і малу, яка в мене є. І у нас, як то кажуть, гармонія в сім'ї.
До нас приходять діти, ми з ними займаємося в ігровій формі, проводимо арт-терапевтичні заняття. Діти залюбки тут знайомляться один з одним, спілкуються, знаходять собі друзів.
Мені подобалося, що ми тут граємо в ігри і малювали шопери тоді.
Мені подобається тим, що ми малюємо, ліпимо, дивимося телевізор. Дуже багато друзів.
Звичайно, на перших зустрічах не дуже йдуть на контакт, але потім, коли вони роззнайомлюються і починають довіряти спеціалісту, то вони відкриваються з різних сторін і вони потім такі щирі, відкриті і дуже дружелюбні, знаходять собі друзів. І саме найцінніше те, що вони з радістю до нас приходять.
Мені тут подобається гратися з дітьми, подобається, як тут поводяться з дітьми. Мені тут ще подобається, ну, все мені тут подобається. Та этот, ну, дуже, дуже гарний заклад.
Провели тренінгову програму техніки зцілення «Діти і війна».
Мені запам'яталось там, що ми нюхали всякі запахи, чай, лимон, каву. Це було просто для знімання стресу. Пам'ятаю ще, як ми по термометру про свої страхи і що ми боялися і не боялися. Там до 10, від 0 до 10, 10 це дуже було страшно, 5 це і не то, і не то, а 0 це спокійно.
Коли дихання не дуже швидке, треба права свічка та квітка вдихати повільно носом та видихати ротом. Коли тремтять руки, похлопать себе по плечах.
Я коли хвилююся, то я себе заспокоюю та вдихаю дуже глибоко, та потім тихенько видихаю.
Також наразі у нас є група, проводимо тренінг «Побудова позитивної життєвої перспективи».
Попереду ще багато нереалізованих планів. Ми знаємо, в якому напрямку рухатися. Кожна подяка нашого відвідувача дає нам впевненість в собі. І ми надіємося, що про нас кожного дня дізнається все більше і більше жителів громади, і вдячних відвідувачів буде теж більше.